Для відходу, для прикриття. Компас. Бачимо, звідки удар противника. Можна зразу навести артилерію. Самі розуміємо дальність, азимут. Дооблаштувати позиції, несення служби на блокпості. Гостей чекаємо, але не хотілося, щоб вони прийшли.
Якщо прийдуть, то земля буде удобреннями ще більше наповниться.
Поля є.
Навоз нам потрібен, москальський в тому числі.
Прохання до держави допомогти вирішити питання, фінансове питання. Централізовано все. Плита, холодильник. Зробили такий ось погреб, закатки.
Кріпляться е, колоди, щоб їх скріпити, щоб вони при бомбардуванні чи обстрілі не розлітались колоди.
Проходимо бліндаж. В бліндажі є світло у нас. Матраси, все комфортно, можна відпочивати. Також наші групи трену- тренуються. У нас дванадцять таких засобів. Вони стріляють. Є у них патрони, які <laughs> закінчуються, і тренуються перезаряджатись. Все воно показує, коли по тобі попадає противник.
Все починалось двадцять четвертого лютого, як і у всіх, думаю, що більшість українців, і були непорозуміння, що треба робити, коли десь щось бахкає, щось стріляє. І, на жаль, я особисто не отримав, не встиг отримати зброю, дозвіл та зброю придбати, тому був у розпачі. двадцять п'ятого зранку вирішили ми з сусідом піти записатися до територіальної оборони Сумської. Прийшовши туди, на жаль, я побачив, що там великий безлад, і взагалі хаос, ну, немає, ніхто нічого не робить, ніхто не знає, що робити. Тому прийшлось мені самому очолити цей запис людей. Особисто я записав двадцять п'ятого біля трьохсот чоловік, бажаючих вступити до лав Т Р О. І паралельно з цим, поки я вів запис, я познайомився з хлопцями молодими, які теж жадали якихось дій. Тому я прийняв рішення, що треба значить, починати колотити коктейлі Молотова. Тому хлопці відправились в коктейлі, ми- я продовжував е, запис. І так сталося, що на ранок двадцять шостого лютого у нас вже була певна кількість зброї, е, кулемети, автомати, одно, одноразові гру- гранатомети. Е, якраз до мене дійшла інформація, що е, в напрямку е, з Юнаковки на сторону Ніколаївки їде колона російських бензовозів. Тому я позвонив моєму е, другу Андрію Герману, якому запропонував, що її треба зупинити терміново. Тому ми взяли е, зброю і поїхали в напрямку села Кровне. На жаль, е, в- при виїзді з Сум побачили автівку російську, яка е, напрямувала в місто. Тому було прийнято рішення її зупинити. І таким чином е, було е, двадцять шостого вже взято у полон три військових і автомобіль «Урал». Ну і так з цього двадцять шостого почалася наша діяльність. Е, двадцять сьомого зранку я зі своїми друзями зібрався е, в себе на базі, кажу: хлопці, треба, щоб хтось очолив, очолив цей наш, ну, такий підрозділ. Е, На що, хоча були серед нас і офіцери, ну, ніхто якесь бажання м, не, не висловив. Тому прийшлося очолити е, наше, на той момент бі- близько двадцять два, двадцять дві людини було в нашому підрозділі. Ми на той момент займалися, значить, техніку і нашу, е, ті, що, то, що була зломана, кинута, е, притягували в місто Суми, ремонтували та передавали в Т Р О. Е, Москальську техніку також е, брали, е, ремонтували, тягнули і віддавали е, в Т Р О. Так у нас якби образувався такий взвод М Т З, розшифровує матеріально-технічного забезпечення. Е, Десь наприкінці березня звернулись до мене е, Лаврик Володимир, з- прох- е, запропонував е, долучитися до е, участі, стати членом е, третього Д Ф Т Г. Ну, на що ми зголосилися, чому б ні, е, разом е, <laughs> краще і батька бути, так сказати. Тому е, десь ми в квітні вже е, були в, в составі третього Д Ф Т Г, наше взвод М Т З. Значить, на початку травня командир Лаврик е, перейшов в З С У, став командиром батальйону, тому його місце, якби, е, на його місце була якась е, ну, посада не, не обіймана ніким. І, ну, якби, він запропонував, у тому числі і мені, що можеш очолити. Ну, я так е, думаю, ну, це дуже відповідальна справа. Е, Тим, тим паче, що в мене військового опиту, я би сказав, е, немає небагато.
Ну, як я прийшов хлопцям своїм, кажу: "Хлопці, що от пропонують таку посаду, що робити?" Вони кажуть: "Звісно, звісно, беріть, очолюйте". Кажу: "Мені треба підтримка". А вони: "Ну, будемо робити все, що, все, що потрібно". Ну і так воно і, і пішло, дійсно. Хлопці і РАУ ми спочатку службу організували, і потім все, все, ну, все це привели до відповідності. Тим паче, що був такий переходний період, якщо всі пам'ятають, в це десь, ну, в общем, що блокпости почали переїжджати з міста, з самого міста, за, за межі на, на виїзди міста Суми. Тому ми в цей от час якраз переходний, що я очолив третє Д Ф Т Г, і ми почали переїжджати на блок, на е, позиції, ті, що нам військове командування нарізало, і почали їх облаштовувати, ну, практично, та не практично з нуля. Ну і якби вже не буде кількість у нас блокпостів, але ми їх добудовуємо. Думаю, що може, ну, на мою думку, що добудовуємо непогано. Такі от справи, так, поэтому от що хочу сказати з приводу нашої, як ми організувалися і як ми на, на, на цей час е, працюємо. По-перше, значить, були виділені п'ятнадцять тисяч гривень на одноразової матеріальної допомоги всім бійцям, котрі були на, зареєстровані. Ну, це було якби якимсь поштовхом до, ну, щоб людей якось морально, матеріально стимулювати, тому що війна, на жаль, не закінчується, а жити якось потрібно. На зараз отримуємо шість тисяч п'ятсот мінімальну заробітну плату, потім соцпакет на, для погашення комуналки шістсот гривень і безкоштовний проїзд в, в комунальному транспорті. Плюс гаряче харчування. Ну і ті, то, що гуманітарні пайки, це то, що в нічний час. Міськрада дає нам деревину, ну, на жаль, не від неї зависить, що, на жаль, дуже довго. Забезпечує, ну, що всім сопутствуючий матеріал, скоби, цвяхи, ось буржуйки ми вже на, заказали, замовили, тобі ж теж повинна бути зимо, літня форма забезпечена, ну, видана вже раніше, і на зараз йде процедура закупівлі, тендер об'явлений по закупівлі зимового одягу. Видано е, дві тисячі допомоги на, е, при, на покупку берців, ну, зимнього взуття. Тобто ж, ну, міська влада, дякую, і працює в цьому напрямку, ну, я вважаю, досить непогано. Ми не політична сила, офіційно заявляю, і в ближайший час ми не плануємо становитися її. Недавно одне рекламне агентство запропонувало безкоштовно нам про соціальну рекламу встановити з приводу популяризації з- в З С У служби та в Добробатах. До нас е, приїздять поважні гості. Буквально місяць назад приїжджав філантроп е, з Великобританії, друг, кстати, Бориса Джонсона, Брукс Ньюмарк, е, який, якому ми на наших позиціях наочно показали, е, що нам потрібна зброя не та, яка в нас є в наявності, ну, маю на увазі там Р П Г сім, а, то, що вона там використовується на короткій прицільна дальність, на короткій дистанції, а показали наявно, що потрібно, якщо нам будуть на джавеліни, то і у нас особливий склад буде безпеці, і буде використати, ну, якісніше знищення ворога. Також е, приїздив е, відомий американський журналіст до нашого Д Ф Т Г е, Джон Хадді, е, телеканал Newsmax. Також він е, робив сюжет про наше Д Ф Т Г, яке е, показувалось на всі Сполучені Штати Америки. Тож нам, ну, допомагають е, багато благодійних фондів. Якщо ви, може, бачили, по сумським телеканалам нам була передана е, автомобіль Інноватор Help, е, такий благодійний фонд. Мер нам е, авт- автівку також пікапа для е, подарував, на що велика подяка. Е, Ще ж з таких е, інтересностей скажу, що у нас, як ви бачите, за моєю спиною, ми маємо власний прапор, влаємо, маємо також даже власний гімн, але ще, на жаль, ще не положений на музику. Маємо власну сторінку в Фейсбуці. Третє, назву має третє Д Ф Т Г місто Суми. Бо третій батальйон Д Ф Т Г місто Суми, вибачаюсь, е, яке за останні, як мені кажуть, за останні два місяці набрало переглядів біля вісімсот тисяч. Тобто, ну, це дуже приємно, що е, містяни цікавляться життям е, добробатів. Вони, ну, і добробати максимально хочу показати, що ми є, ми захищаємо людей, містян, тому, ну, щоб вони якось більше це як заспокійливо, скажімо так. На даний час е, ми виконуємо наступні завдання. Е, Патрулювання міста, е, блокпости на в'їзді в місто Суми, е, ну, це паспортний контроль, е, н- виявлення підозрілих осіб, е, так скажемо, ДРГшників е, тощо. Пот- Потім ще е, охороняємо об'єкти критичної інфраструктури. Не буду перелік їх надавати, ну, воно не, не нужно. Такі ось завдання ми виконуємо на даний час. Хочу ще подякувати е, керівництву командуванню ОТУ Суми е, за навчання, які ми щас зараз проводимо з різних напрямків, і так- і тактика, і стрілкова, і мінометна, і саперна. Е, Багато навчань проводиться, тут за цим дуже велика подяка. Що ви зрозумієте, що я, як я до війни був е, звичайним керівником будівельного підприємства, ніякого відношення до військової справи не мав. Ну, Е, Прийшлось е, робити те, що зараз робимо. Фахівців з військової справи, ну, на жаль, е, невелика кількість, не буду казати. Ну, є люди з військовим досвідом, хто е, був в зоні антитерористичної операції, хто ще е, начштаба наш, це той взагалі афганець, той, той свій досвід е, має і передає його звичайно військовим. Е, На жаль, багато таких, грубо як я, будівельники, водії, е, ну, різні професії, які до війни, ну, взагалі не стосувалися військової справи. Ну, маємо, що маємо, удосконалюємося, тому що е, москаля нам пускати додому ні в коєму разі не, не, не потрібно і не, не можна цього робити. Тому що всі бачили Бучу, Ірпінь і другі міста, які що роблять, е, ця тварюка робить з людьми. Е, Це номер з КАМАЗа, який е, був е, біля верхньої Сироватки зірваний. Е, Значить, е, в ньому був командний пункт е, москалів. Тобто все, що залишилося від е, цього КАМАЗа. Бачите, в якому стані цей номерний знак. Ну і це такі оце набої, то, що в них там вибухало, тобі ж е, це все то приклад того, що хто з нам до нас прийде з мечем, то того меча і помре. В мирний час ми носимо будівельну каску, а в військовий захисний шолом.
двадцать пятого числа с утра собрались мы со знакомыми, которые решили, что война, которая пришла в Украину, нам не нужна и враги здесь нежеланные гости. То есть начали с прям двадцать пятого числа колотить коктейли Молотова. Ну и, как командир наш говорил, двадцать шестого уже у нас было оружие. И с, уже практически полгода занимаемся обороной города. То есть на данный момент идет э, активное строительство блокпостов, то есть и строительство до, доделывания блокпостов, которые находятся, вынесены за пределы города, вокруг города Сумы. То есть многое чего сделано, но еще не все доделано, как бы хотелось, поэтому вот сзади это стройматериалы, которым обшивается, обделывается, укрепляются наши позиции. Главная задача — это охрана города. Охрана города заключается, опять же, на блокпостах, то есть параллельно и ведется и строительство, то есть, ну и охрана критической инфраструктуры города. Верить, по крайней мере, как минимум в то, что двадцать четвёртое число не повторится в том виде, которое оно было двадцать четвёртого февраля двадцать второго года, когда люди увидели русскую технику, проехавшую через весь город Сумы, заехали с Харьковска и выехали на Барановки. То есть так просто это уже не будет сто процентов. То есть и мы, как все добробаты сумские, сделаем максимально все, чтобы Враг сюда не пришел.
Орки вошли в наше місто Суми. Я, як казав, пішов в штаб тероборони. І там познайомився зі своїм будущим командиром, просто другом, чудовим людиною. І, ну, і наша команда зібралася, і ми первый день начали колотить коктейли Молотова. Идею предложил мой командир, чтобы сделать свадьбу на БТРе, на отжатом российском БТРе. Вот так вот что-то было. Поехали, забрали. Ну, орки, то, там же не было орков, они же там пешки начали тікати. Ну, мы спокойно поехали, забрали БТР. Ну, і віддали кому надо. Суми найкращий город, що пускай не беспокоится, мы стоим на защите города. И, ну, и враг не прорвется сюда, чтоб не было. Победа будет за нами. Все буде Україна.
Хочу привітати всіх е, сумчан з е, наступаючим Днем Незалежності, е, з Днем Прапора. Ми переможемо.